Так виконується під'юбник в процесі, тобто дерев'яний каркас. І монтуємо так само, як і юбку металеву. Тобто спочатку знизу йдемо, потім боки і потім вверх. Зверху у нас розгонка, тобто такий собі снігоріз, але він скритий. Він саме для потенційної вже крайньої протічки. Тобто це все знаходиться під гідроізоляцію, однак оцей рівень він десь на сантиметр вище. Тобто сама гідроізоляція основна теж буде наліво-направо від шахти відходити і йти вже в бокові лотки з гідроізоляцією. От вже тут бокова виконується. Теж все з напуском, і верхня перекриває нижню. Тобто вода, якщо вже і попаде, то тільки з верхньої в бокові, з бокових лише в нижню, і там вже на лобовій є підкапельник, тобто є перший капельник, другий основні, а от третій саме буде підставлятися під цю гідроізоляцію, яка внизу закінчується приблизно на сантиметр нижче нижнього капельника, який підкладається під основну гідроізоляцію.